Мене кинули на гроші. Я б ніколи не подумала, що можу потрапити в таку ситуацію. Е, <laughs> мене кинули на гроші. Наткнулася на відео в Тіктоку е, з цікавими ароматизаторами під... Ну, коротше, вони роблять ароматизатори на вигляд, як ваша машина, точ в точ, як вони це запевняють. Думаю, прикольно, чудовий подарунок, ну, цікавий подарунок. Е, думаю, замовлю. Перейшла на посиланню на їхній інстаграм, бо там зразу в шапці профілю був їхній інстаграм, і замовила е, фігурочку цю, ароматизатор. Відповіли вони доволі швидко, я вам скажу. Ну, бо, блядь, зацікавлені в цьому, логічно. Попросили скинути предоплату. Я скинула предоплату і що ви думаєте? Е, до речі, попередньо я запитала, чи ну, мені потрібно було на конкретний день. Я запитала в них перед тим, як щось оформляти. Е, якщо я сьогодні замовлю, оформ, оформлю це замовлення, чи встигне прийти, прийти до такого-то числа? Мені сказали, так, все встигне, ну, все супер, ну, думаю, ну, якраз. День, коли я повинна була отримати Т Т Н. Пишу я наступного ранку, де моє замовлення або хоча б Т Т Н. На що мені послідувала відповідь?
Доброго дня, Сніжана, вибачаю, що не відписав вам вчора, бо злітали по тих почтах і так далі. Ваше замовлення сьогодні тільки до нас прибуде. На жаль, бо от приїхало дві партії, одна швидше, друга ось трошки затрималася, але одразу сьогодні перепаковка е, має бути сьогодні ввечері. І одразу, в принципі, пакуємо і до вас.
Ну, думаю, окей, ну, всяке в людей буває, блін. Це життя. Життя, блядь. Подарунок я планувала подарувати в суботу. Це було в нас шістнадцяте, п'ятнадцяте, шістнадцяте, типу, це вихідні були. Думаю, якраз десь на вихідних повинно прийти мені за замовлення, я його прекрасно подарую, типу, і тому подобне. Е, мені не прийшло замовлення, мені перестали відповідати зовсім, ігнорують мої сообщення і, мало того, заблокували. Ну, типу, крінж. Через те, що в них не дуже то й маленька аудиторія, е, але ж, опять-таки, неправ-, не, не зрозуміло, справжнє чи ні, прошу вас розповсюдити це відео, репостнути його, поділитися з ним. Я не знаю, залиште коментарі, може ви сталкувалися з таким, з цією ситуацією, або були в цій ситуації також від цієї сторінки, або, може, інших. Кидайте на них скарги в Телеграм, Інстаграм, я не знаю, блін, <laughs> куди, но сам факт. Це також допоможе або припинити їх діяльність, або застерегти інших людей, які також можуть попастися в цю ситуацію. Ну і все.